Добрих днів нам, українці, і великі, і малі, і прудкі, і повільненькі, і легенькі, і важкі. Продовжую розповідати про побут в житті людей. Сьогодні дізнаємось, що таке автентичне існування і неавтентичне існування людини. І як вибір існування впливає на побут і на простір навколо людей. Але перед тим хочу озвучити цитату третього президента України Віктора Андрійовича Ющенка з його виборчої програми, яка мала назву «Батьківщина народу України». Нагадаю, що це був дві тисячі четвертий рік. Рік вибору президента України, рік, який записан в історію звитяг України як Помаранчева революція. Що ж казав президент України в дві тисячі четвертому році? Народ народу України про державу Україна, щоб українці йшли, голосували за нього, Віктора Андрійовича Ющенка. Я, Віктор Андрійович Ющенко, каже, я знаю, які проблеми хвилюють кожного громадянина України. Я знаю, як ці проблеми вирішувати. Я вмію їх вирішувати. Всі мої дії на посаді президента будуть законними, прозорими і зрозумілими. Мої дії будуть рішучими, послідовними і ефективними. Вже з наступного року ми всі відчуємо, що живемо в зовсім іншій державі, яка дбає про всіх громадян, а не лише про чиновників і олігархів. Отже, Україна, тризуб, третій президент, тринадцятий рік незалежності України. Тоді ще майбутній президент України каже, це не я кажу, а Віктор Андрійович Ющенко в дві тисячі четвертому році каже, щоб ми знали, в Україні живуть чиновники і олігархи, про яких дбає держава. А ми з вами в наступному році повинні в один день проснутися і всі відчути, що живемо в зовсім іншій державі, яка дбає про всіх громадян, а не лише про чиновників і олігархів. Пройшов двадцять один рік з того часу. Ми проснулися і відчули? Чи ми просто проснулися, шановне панство? Для цікавості, Леонід Макарович Кравчук, перший президент України, на початку дев'яностих згадував у своїх промовах лише чиновників. Продовжуємо просуватись в темі побуту далі. Що ж таке автентичне існування і неавтентичне існування людини в навколишньому середовищі? Простими словами, автентичне існування людини – це життя, в якому людина користується правом свободи та бере на себе відповідальність в розумінні, що ми самі обираємо собі шляхи свого життя. Це означає, що стоячи перед вибором, ми несемо повну відповідальність за свої рішення та дії, а отже і за те, ким ми стаємо надалі.
Автентичне існування передбачає прийняття життєвого вибору на себе, а не намагання перекласти відповідальність на суспільство, долю, обставини. Внаслідок такого, такого підходу до життя людина цінує кожен момент часу свого життя, не відкладає нагальні питання на потім, існує більш усвідомлено. Людина сама для себе обирає власні цінності та сенси. Таким чином, автентичне існування полягає у самостійному виборі цінностей і сенсів для життя людини, а не у сліпому слідуванні нав'язаним суспільством нормам та, та очікуванням. Не знаю, чи ви помітили в цьому реченні протиріччя. Тому, розбираючись, раджу включати не тільки розум і логіку, а також вмикати свої почуття, серце і душу. Автентичному існуванню протистоїть неавтентичне існування. Це протилежний спосіб життя, в якому людина уникає свого права свободи та не бере на себе відповідальності. Перекладає рішення на інших, живе як усі, підкоряється думці більшості, шукає виправдання своїм діям у зовнішніх обставинах, ігнорує свою скінченність, відкладає важливі справи на потім, не цінує час, приймає нав'язані цінності та сенси, живе за чужими правилами, слідує модним тенденціям, намагається відповідати чужим очікуванням, не задумуючись про власні бажання та переконання. Губиться у буденності, живе автоматично, у рутині, не замислюючись про глибинні питання свого існування. Приклади неавтентичного існування – людина, яка ненавидить свою роботу, але продовжує нею займатися через страх змін або бажання відповідати соціальним очікуванням, має, би, має абияку роботу, аби мати якусь стабільність. Це, люди, це людина, яка постійно порівнює себе з іншими і відчуває себе нещасною, намагаючись відповідати нав'язаним стандартам якості та успіху життя. Як бачимо, життя має два шляхи – або творити, або плисти за течією. Від відношення кількості людей, які ведуть автентичне існування чи не автентичне існування в суспільстві, як виявилось, залежить наш з вами побут. Чим більше людей суспільства ведуть автентичне існування, тим кращий рівень побуту має суспільство. Якщо ж станеться так, що не тільки людина буде обирати автентичне існування, а й суспільство буде перейматися, щоб таких людей ставало більше, то почне покращуватись життя і побут із року в рік, і це буде значно швидше. Почнуть створюватися гармонійні умови між людиною і суспільством. Тільки подумайте, скільки люди і суспільство витрачають зайвої енергії, не маючи побуту, який би давав нашому життю, забезпечував нам фундамент з базових потреб, функціональність та комфортність нашого існування, не забезпечував наш розвиток та соціалізацію, давав нам стабільність та гармонію нашого життя. Тепер давайте помріємо про побут в Україні. Що особливо може вплинути на наш побут? По-перше, це культурний код нашого народу, звичаї, традиції, моральні норми, які передаються з покоління в покоління. Бо те, що вважається прийнятним у нас, може суттєво відрізнятися в іншій країні. По-друге, на побут впливають соціальні розшарування, різниця між містом і селом з їхніми темпами життя та можливостями, а також становище різних соціальних груп у суспільстві, наприклад, жінок. По-третє, важливу роль відіграє національна ідентичність, особливості нашої культури, мови, традицій, які формують неповторний колорит нашого повсякдення. І нарешті, ідеологія суспільства та загальний рівень культури також залишають свій відбиток на нашому побуті, визначаючи цінності та пріоритети. Але цікаво те, що цей вплив є двостороннім. Наш побут, у свою чергу, впливає на розвиток економіки, політики та культури, як цінності, які панують навколо нас у повсякденному житті. Найважливішою клітиною нашого особистого побуту є сім'я. Саме в родині формуються наші перші звички, цінності та уявлення про світ. У сучасному українському суспільстві покращення побуту кожного громадянина є важливим завданням, яке тісно пов'язане з розвитком економіки, науки, техніки та зростанням загального добробуту. Особливу увагу варто приділяти здоровому способу життя та тверезості, які є важливим, важливими складовими гармонійного розвитку кожної особистості. Адже кінцева мета розвитку нашого суспільства – це створення умов для всебічного та щасливого життя кожної людини. Сьогодні ми заглибилися в розуміння такої фундаментальної сфери людського існування, як побут. На перший погляд це здавалося, що На перший погляд це здавалося чимсь буденним, малозначущим, але насправді побут є складним соціально-культурним феноменом, який від... відіграє ключову роль у відтворенні як окремої людини, так і суспільства в цілому. До речі, нагадаю цікаву річ. Радянський Союз почав задумуватися про побут для совєтських людей тільки з середини вісімдесятих. До цих років питання побуту для людини правителі ес ер ес ер ігнорували, хоча значення побуту в житті людини і суспільства досліджувалося ще з четвертого століття до нашої ери. До загальних думок хочу додати конкретні орієнтири якісного побуту для здорового життя в сучасній Україні, в сучасному українському суспільстві. Для сучасної людини в Україні здорове задоволення від побуту передбачає забезпечення не лише базових фізичних потреб, але й створення сприятливого, сприятливого психологічного та соціального середовища. Йдеться про баланс між матеріальним комфортом, функціональністю простору, емоційним затишком та можливостями для особистого розвитку.
Орієнтовний критерій здорового, здорового побуту. Перший критерій – забезпечення базових потреб на гідному рівні. Сюди входять якісне та достойне харчування, доступ до свіжих поживних продуктів, можливість готувати збалансовану їжу, комфортний та безпечний одяг і взуття, відповідно до сезону та потреб, який забезпечує зручність та захист, надійне та безпечне житло, яке відповідає сучасним санітарним нормам, має наявність, має в наявності необхідні комунікації, опалення, водопостачання, електрика, інтернет та інше. Створює відчуття безпеки та приватності. Базові засоби включають доступ до чистої води, до засобів особистої гігієни і можливість отримати первинну медичну допомогу. Другий критерій – створення функціонального та естетичного простору. Це облаштування житла, наявність необхідних меблів, побутової техніки, зручного робочого місця, зон для відпочинку та особистого розвитку. Організація простору, ергономічність, зручність використання, мінімізація хаосу, наявність особистого простору, естетична складова, приємне оформлення інтер'єру, наявність елементів, що створюють затишок та відображають особистість, картини, рослини, фотографії тощо. Третій критерій – забезпечення можливостей для відпочинку, розвитку та соціалізації, умови для якісного сну та відновлення, зручне спальне місце, тиша, темрява. Можливості для хобі та творчості, наявність необхідного інвентарю, простору або доступу до відповідних ресурсів, підтримка соціальних зв'язків, можливість проводити час з родиною та друзями, запрошувати гостей, доступ до інформації та культурних благ, наявність інтернету, книг, можливість відвідувати культурні заходи, можливості для фізичної активності, доступ до спортивних майданчиків, фітнес-центрів або безпечних місць для прогулянок. Четвертий критерій – досягнення відчуття стабільності та психологічного комфорту. Фінансова стабільність, здатність забезпечувати свої базові потреби та мати повний е, запас коштів для непередбачуваних ситуацій. Відчуття контролю над своїм життям, можливість планувати свій час та розпорядок дня. Емоційний комфорт, створення атмосфери доброзичливості та підтримки вдома, мінімалізація стресових факторів у побуті, відчуття гармонії між особистим та суспільним життям, можливість поєднувати роботу, навчання, особисті інтереси та соціальну активність. Також нагадую, планомірне створення здорового побуту має забезпечити людини і сім'ї. Фундамент з базових потреб має бути функціональним та комфортним, Надати місце і час на розвиток та сприяти соціалізації, давати стабільність та відчуття гармонії життя. Створення якісного побуту – це процес в часі, який потребує усвідомлення своїх потреб, планування та систематичних зусиль для створення середовища життя добробуту і благополуччя. Бачимо, що побут – це широке поняття. Це не лише про матеріальний добробут, але й про створення комфортного, безпечного та гармонійного середовища для розвитку кожної особистості. Побут – це не просто рутина, це складна динамічна система, яка відображає глибинні соціальні, культурні та економічні процеси в суспільстві, та водночас сама активно впливає на їхній розвиток. Розуміння цієї взаємодії є ключем до глибокого розуміння як окремої людини, так і суспільства в цілому. Які ваші думки з цього приводу? Які аспекти побуту, на вашу думку, є найбільш важливими для розвитку сучасного українського суспільства? Чи чекати якісного побуту від держави? Чи українцям самим почати на батьківщині народу України створювати свій побут? Чи хай буде і те, і те? Вибір залежить від більшості українців автентичного існування і неавтентичного існування. Дякую вам, що додивились до цього місця. Завершую приказку. Приказкою. Добрих днів, шановне панство. Всі ми, друзі і брати, знаємо, чом ми українці, чом ми пані і пани.